Привіт! Ви на каналі Перша Віза. Сьогодні ми поговоримо про важливу новину для українців, які перебувають у Канаді. Дивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Українці та їхні сім'ї, які приїхали до Канади за програмою CUAET, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року можуть продовжити свій статус, подавши заявку до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що ви не повинні турбуватись про втрату тимчасового захисту, адже є можливість залишатися в країні ще на два роки. Якщо ви під тимчасовим захистом, ви можете отримати новий дозвіл на роботу на три роки та продовжити чинний дозвіл на роботу, а також подати на дозвіл на навчання, якщо плануєте навчатися в Канаді, та поновити статус відвідувача або студента без змін у процедурі. Канада також продовжила надавати українцям і їхнім родинам право на безкоштовні послуги поселення до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А це мовні курси, щоб допомогти вам краще адаптуватися до життя в Канаді, пошук працевлаштування, щоб знайти роботу швидше, та консультації з адаптації, щоб полегшити ваше перебування в Канаді. Не хвилюйтеся, якщо ваш паспорт прострочений. Канада дозволяє продовжити статус навіть із простроченим документом. Усі випадки розглядатимуться індивідуально, тому не панікуйте, якщо ваш документ вже недійсний. Канада активно підтримує українців, надаючи не тільки статус тимчасового захисту, але й доступ до ринку праці та навчання, що дає можливість інтегруватися та продовжити розвиток професійних навичок. Крім того, в канадських містах відбуваються різні заходи підтримки. Це і волонтерські програми, і державні ініціативи, які допомагають адаптуватися. Не забудьте подати заявку на продовження статусу до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року, щоб не втратити жодної можливості. Що ви думаєте про цю новину? Поділіться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на канал Перша Віза, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Перша віза. Робота за кордоном – це просто.